Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, Медведева Ксенія Олегівна, адвокат, арбітражний керуюча, засновниця адвокатської агенції. Чарівна Ксенія у нашій студії. Доброго дня.
Вітаю.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу і необхідну і цікаву інформацію. І як завжди, з місця в кар'єр, розкажіть, будь ласка, як вам взагалі, як ви прийшли до світу юриспруденції, з чого все у вас починалося? Я знаю, що за вашими плечми досить вагомий досвід роботи. Розкажіть про нього.
Так, якось життя мене саме привело до цієї професії, хоча і не одразу. В мене три вищі освіти, і за першою освітою я інженер-технолог. Начебто, да, далека професія від юриспруденції, але тим не менш, по шажочкам невеличким я прийшла до того, да, щоб стати адвокатом. В мене досить великий досвід, 17 років, із них я 9 років пропрацювала в податковій службі. Дуже вдячна їй за цей шлях, за цей досвід, тому що, в принципі, коли я чую, що люди працювали в податковій службі, я вважаю, що це люди, які пройшли все. Тому дійсно досвід просто колосальний. Тому наразі так, я вже з 2019 року є адвокатом і здійснюю самостійну діяльність і надаю правову допомогу нашим громадянам.
Ви знаєте, ось вибачайте мене за фамільярність, але такий чарівний адвокат, <laughs> мабуть, всі хочуть з вами працювати, але ж я знаю, що вас радять і передають із уст в уста, і вже така працює сарафанне радіо навіть не тільки через це.
Дякую. Дякую.
У вас дійсно такий досвід, і ви беретесь за найскладніші справи, за ті справи, від яких багато вже відмовились, так?
Так, дійсно, є в нас така специфіка роботи, тому що ну, я, може, виглядаю досить так миловідно, однак в роботі я дуже принципова людина, жорстка. Я люблю, щоб все було чітко, зрозуміло. Тому, в принципі, люди до мене приходять, тому що я прямолінійна, я кажу, як воно є. Тобто я не прикрашаю ситуацію, я озвучую ризики, там, де потрібно ось так вчинити, де потрібно взагалі нічого не вчиняти. Тому люди, напевно, їм простіше зі мною спілкуватися, і вони йдуть до нас, да, клієнтами, і ну, деякі з нами там по 5 років вже співпрацюють, тобто ми вже там знаємо судьбу, життя, хто скільки дітей і так далі. Тобто, ну, вже така душевна співпраця, я би так сказала.
Так, і ви будь-якому психологу фору дасте.
Ой, це точно, 100% так.
Без перебільшення. <laughs> Це дійсно так. Отже, хто з якими проблемами до вас може звертатися?
В принципі, до нас звертаються з будь-якими проблемами. Однак найбільше в нас такі направленості, як кредитні спори, списання боргів, банкрутство фізичних осіб та юридичних. Ну, звісно, наразі болюча тема – це ТЦК, сімейні спори. Ну, в принципі, ми беремось за будь-які справи. Дійсно, к нам приходять іноді, коли вже опускають руки, да, вже не знають, як вчинити, що робити, куди бігти, то ми дійсно намагаємось не просто заробити, да, на клієнтах, а ми намагаємося донести, яким чином можна вирішити ту чи іншу проблему.
Так, і дуже важливо, коли людина вчасно звертається.
Ой, це дуже важливо, так.
Бо втрачають час, так, і втрачають гроші, і все іноді втрачають.
Так, так.
Ось зайвий раз, чому потрібно навіть за якоюсь там заявою все ж таки йти до адвоката, а не самостійно вирішувати це питання.
Так, іноді, да. Це дуже бажано. Я вважаю, що наразі адвокат – це, напевно, що найперша людина, якій потрібно подзвонити, да, просто порадитись елементарно, тому що безкоштовно зазвичай перша консультація, і ви, ну, людина не витратить там багато часу, просто послухати, чи тим шляхом вона йде, чи потрібно їй там те чи інше робити, чи потрібен їй той чи інший документ. Можливо, їй це взагалі не потрібно, а потрібно іншим шляхом піти, щоб вирішити проблему. Тому дійсно бажано, я завжди своїм клієнтам кажу, ну чого ви раніше не прийшли? Ну це ж час, це ж ви ж втрачаєте ж на шкоду в першу чергу собі. Вони погоджуються, однак, да, от, блін, чого ж я не прийшов раніше? Так, дійсно таке буває, тому я закликаю всіх за порадою завжди йти до адвоката.
І взагалі тримати телефон адвоката в кишені, свого адвоката.
Так, так.
Бо будь-яка ситуація, ну, елементарна, банальна якась, ось щось, якась там пригода на дорозі, так, щось хтось пристав, хтось там іще.
100%, так.
Я зателефоную своєму адвокату, все. І іноді питання зникає.
Да, це магічна така фраза, іноді діє так, як треба, це точно.
Фраза. Отже, поїхали по кредитам. Я знаю, що це ваш коньок.
Так, це наш коньок.
І вам довелось вже допомогти багатьом людям. І багато людей просто Богу моляться на вас, кажуть, велика вам вдячність за те, що ви їх позбавили ось великих негараздів. Поїхали яких?
Дивіться, наразі у нас є така процедура банкрутства, да, її можна пройти для того, щоб списати кредити. Це, я вважаю, досить такий вагомий інститут для того, щоб позбутися заборгованості, тому що, на жаль, на сьогоднішній день вік середньостатистичний боржника дуже зменшився. Тобто раніше це вже люди, які там працювали, да, там 30-40 років, а сьогодні це вже, ну, діти, найменший вік, от хлопчик звертався 17 років, тобто він ще школяр, а йому вже оці мікрокредитні організації, МФОшки, да, скорочено, вони вже надають йому кредит. І він його, ну, дають, беру, да, ну, от беру, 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 а потім все, там, начебто Пройшло небагато часу, а потім в нього, наприклад, заборгованість сягнула 560 тисяч гривень. Це досить вагома сума, і потім батьки хапаються, да, за голову і не знають, що робити. Тому я завжди раджу поспілкуватися з адвокатом, розповісти правду, це дуже важливо, тому що деякі там намагаються щось приховати, десь там стид трошки да, проривається.
Так, так.
Я кажу, лучше як лікарю, скажіть, як є, я зможу вам тоді 100% допомогти і запропонувати той варіант вирішення проблеми, який найбільше вам підійде.
А взагалі, ось дійсно, наразі хто може бути визнаним банкрутом?
В принципі, будь-яка людина може бути визнана банкрутом, якщо дійсно в неї так сталося, що там є заборгованість. Раніше були обмеження щодо суми, зараз навіть щодо суми ці обмеження прибрали. Однак є нюанси, не всі заборгованості можна списати. Тобто, наприклад, заборгованість по аліментам – це залізобетонна заборгованість, вона нікуди не дінеться, її потрібно погашати, тому що це ж аліменти на дітей, звісно.
Можна, так. Ну так.
Потім, якщо людина була раніше ФОПом, да, зареєстрована як ФОП, і в неї там набіг борг щодо ЄСВ, єдиного соціального внеску, це також нічого з цим боргом не потрібно, можна зробити. І якщо це борг, наприклад, там, борг щодо моральної шкоди, його також не можна списати, тобто він нікуди не дінеться. Щодо кредитних боргів, боргів там, по комуналці, там, по розпискам якісь там кредити, ці борги можна списати 100%, є там нюанси, є механізми, там, в той чи іншій ситуації ми там пояснюємо, що потрібно зробити, які потрібно бути документів, однак це реально і багато людей про це навіть не знають, на жаль. Або десь хтось чув, він боїться як вогню цієї процедури, і йому здається, що це щось таке нереально. Це реально, і дуже багато наразі людей проходять цю процедуру і потім починають своє життя, ну, з чистого аркушу.
Добре, ось визнали банкрутом. Так? Що це дає?
Це дає те, що у людини списуються борги. Ну, якщо так, простою, да, мовою.
Мовою, так.
Мене часто питають, а як же ж, от, як живе банкрут, да? Що це для нього банкрутство? Він живе звичайним життям, нічим це життя не відрізняється від звичайних людей. Єдине, що не можна проходити цю процедуру частіше 5 років, тобто раз на 5 років ми можемо, да, пройти цю процедуру. І якщо, наприклад, людина веде господарську діяльність, то за законодавством він повинен повідомити, що от, ну, в мене таке от було раніше, я пройшов таку процедуру. А так, в принципі, людина живе, як і жила. Ну, тобто насолоджується життям, але без боргів.
Чудово. Отже, борги накопичуються за проценти, це відсотки. Тобто це не людина, людина там взяла і борг, ну там 100 тисяч, а з часом це виросло в шалену суму.
Відсотки, так. Да, на жаль, відсотки досить вагомі, особливо ці мікрокредитні організації, МФОшки, там у них космічні проценти, ти мог взяти там 5 тисяч гривень, а потім бац, у тебе там вже 60 тисяч гривень боргу.
Ось про це йде мова.
І за дуже короткий проміжок часу. І от, до речі, діти на це ведуться, їм здається, там маленька сума, маленький процент, вони набирають цих кредитів, а потім батьки не знають, куди бігти з цими кредитами.
Не знаю, що з цим робити. Так, так.
Так.
Від якої суми ви працюєте? Заборгованості?
Від найменшої суми. Від найменшої.
Це може бути і 15 тисяч
Це будь-яка сума, нема цих обмежень.
обмежень.
Так, так.
Отже, любі друзі, ви все чули, звертайтеся, бо якщо ви нас наразі бачите, то це сама доля. І якщо у вас є борги, ви не знаєте, як вирішити питання, відсотки зростають, кредитори на хвості, як то кажуть, так?
Да, дзвонять.
І ви не знаєте, що з цим робити, то ви вже знаєте, що з цим робити. Ось бачите телефони на своїх екранах, телефонуйте, додавайтесь до сторінок Ксенії, ви будете завжди отримувати дуже важливу, дуже цікаву інформацію. Краще записуйтеся відразу на консультацію. Це дуже важливо. Хто такий арбітражний керуючий, бо ви є арбітражний керуючий?
Да, це людина, яка, в принципі, у суді веде процедуру банкрутства, тому що процедура банкрутства це через суд, це офіційно, тобто ми там щось не підчищаємо, як деякі там вважають, що можна там якось чогось кудись там прибрати, зменшити.
Так, так.
Тобто ні, ми таким не займаємося, тільки в рамках закону, це офіційна процедура, через суд заява подається до суду. І в суді призначається арбітражний керуючий, який з суддєю веде фактично цю справу. Тобто він встановлює обставини, встановлює, яким чином там можна допомогти, да, боржнику погасити свої заборгованість перед кредиторами. Тому це така незалежна особа, яка фактично веде справу про банкрутство.
Чудово. Ось і все це в одному обличчі.
Так.
Складно перебільшити значення звернення до вас, це 100%. Чи можна отримати вашу консультацію онлайн?
Так, я б навіть сказала, що в принципі зараз дуже багата кількість консультацій саме онлайн. Наприклад, 90%, тобто як-то навіть в офісі воно навіть і не востребовано, скажімо так. Дуже-дуже багато роботи ми проводимо саме онлайн, це 100%. Тому це і зручніше, і скоріше, тобто є можливість швиденько максимально надати якусь допомогу людині, якщо от вона от зараз, да, сталася якась подія і їй потрібна допомога.
Потребує, так.
Тобто, да, людина телефонує, ми включаємось.
Це дуже-дуже важливо. Велика вам вдячність за вашу шляхетну справу.
Дякую.
Велика вам вдячність. Ми так раді, що у нас є такі чудові адвокати, найкращі адвокати. Скажіть, будь ласка, без ложної скромності, чим відрізняється ваша юридична агенція від інших закладів?
Ну, скажімо так, наша агенція, у неї ціль не заробити на клієнтах, да, я вже про це казала, а саме допомогти. У нас безкоштовна перша консультація, і неважливо, ця консультація 10 хвилин триває, там, чи 2 часа, да, 2 години вона триває. Головне, щоб людина зрозуміла, що їй потрібно робити, які дії вчинити, які дії взагалі, да, не вчиняти, скажімо так. Тому ми максимально відкриті для того, щоб захист був повноцінний. Ще раз повторюсь, не ціль заробити, тому що деякі вважають, що адвокати гребуть гроші лопатою, скажімо так.
Ну так, так.
Повірте, це не зовсім відповідає дійсності, і ми дуже багато надаємо консультацій взагалі безкоштовно, військовим в тому числі, і дружинам, мамам, да, також військових, так, надаємо безкоштовно. Тому ми вважаємо, що це найголовніше, щоб просто і люди вірили в те, що є можливість отримати повноцінну допомогу, ну, як то кажуть, не за всі кошти миру. Да?
Ви знаєте, ви стільки часу приділяєте іноді людям, ось просто у вас же перша консультація безкоштовна.
Так.
Іноді людина годинами висить на телефоні, ви їй всі розповідаєте про ризики, про те.
Так, буває таке.
І потім людина не вирішує все ж таки скористатися. Вона послухає і собі йде далі. А ви витратили час і таке інше. І ви про це не хвилюєтеся, ви щиро ділитеся за всіма людьми своїми знанням, вмінням і досвідом вашим, і можливістю вирішити їх питання. Ось що найважливіше. Тому дійсно особлива подяка вам за наших військових, яким ви дійсно дуже-дуже допомагаєте.
Дякую.
Ну, давайте, розповідайте вашу таємницю, як вам вдається тримати таку форму при таких навантаженнях.
Дякую. Не дуже вдається, якщо чесно.
Вдається, вдається, ще як.
Ну, трошки мейку, однак, звісно, сліди недосипу, вони на лиці, тому що дійсно проблема зі сном така суттєва. Тобто хтось бажає там щось відвідати, кудись поїхати. Я мрію відіспатися, тому що з цим дійсно проблема. Дуже пізно закінчиться в мене робочий день. Іноді буває таке, що ми до 3 годин ночі сидимо, в залежності від ситуації, і дуже вранці, дуже рано встаємо і знов працюємо. Тому дійсно це моя мрія, щоб мене ніхто не чіпав, і я виспалася. Однак я розумію, що це не в цьому житті. Тому, в принципі, так, да, з юмором до цього відношусь. Ну, в нас наразі таке життя, це наші реалії, тому, Боже, живі, і слава Богу, це найголовніше.
Да, спасибі Господу за все.
Дякую ЗСУ, так, да.
Так. Ви завжди тримаєте руку на пульсі часу, завжди в курсі всього нового. У законодавстві і взагалі. Чому це для вас так важливо?
Тут просто по-іншому немає варіантів, як то кажуть, потрібно бути в темі, да, розуміти, там, куди рухається законодавство. Да. Ми дуже залежні, наприклад, від практики Верховного суду, і ми, і наші суди, тому що це джерело права для нас, і ми штудируємо цю всю практику, щоб в якийсь момент вона в голові стрельнула, її можна було скористатися нею в якійсь там визначеній проблемі, там, вирішити щось. Тому це дуже важливо, і це, ну, ми не робимо це спеціально, це само собою. Тобто у нас немає варіантів, нам потрібно поповнювати цю базу, знання, щоб потім з голови її витащити, да, і скористатися в потрібний момент.
Ксенія, ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні були з нами.
Я теж дуже вдячна вам.
Ми тільки маленької частинки торкнулися тієї великої можливості діяльності вашої адвокатської і тих можливостей, пов'язаних зі зверненням до вас. Адже ви і представництво в судах здійснюєте, і взагалі все, що потрібно людині для того, щоб набути результатів, щоб закон був на її боці, так?
Так.
І щоб справедливість була на її боці.
Так, це найголовніше.
Це найголовніше.
Так.
Тому велика вам ще раз вдячність, низький уклін. Будемо дуже раді бачити вас у майбутньому, а вам є що побажати дніпрянам.
Ви знаєте, я б, напевно, хотіла не побажати, а просто подякувати нашим дніпрянам, і не тільки дніпрянам, і, в принципі, нашому народові, тому що в нас така сила духу, ми адаптуємося під будь-які умови, ми бурчимо, що в нас великі податки і так далі, нам не подобаються там ті чи інші норми закону. Однак ми все одно йдемо вперед, ми сплачуємо ці податки, тому що розуміємо, що вони наразі дуже потрібні нашій державі. Тому я дякую всім нашим, тому що це досить велика сила бізнесу нашому, який, незважаючи ні на що, витримує це навантаження, все одно розвивається, це дуже круто, і саме тому ми наразі непереможні.
Ще раз вам велика вдячність. Ми зичимо вам всього найкращого.
Дуже дякую.
І до побачення.
І вам до побачення.
До побачення, любі друзі.